Мало що може зрівнятися з відчуттям болю з невизначеною втратою. Коли людина, яка отримала звістку про зникнення близької людини, опиняється між вірою коли-небудь знайти її та відчаєм ніколи не зустрітися. Зникли безвісти. Сумна і страшна термінологія війни. Для родини це не просто слова, це їх біль і зруйнована мрія.
На рідну людину довелось чекати у повній невідомості один рік і чотири місяці.
Дмитро Вікторович Колот. Він народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у нашому місті. Мама Дмитрика була відомою та вшанованою вчителькою. Перші роки Дмитро навчався у школі номер один, а потім у школі номер п'ять. З дитинства він був активним і жвавим, захоплювався спортом, відвідував секції з боксу та легкої атлетики. Професію електрика отримав на базі Шосткинського профтехучилища номер десять. Кілька років Дмитро працював вихователем у відомому дитячому міжнародному таборі, потім водієм у торговий дім «Дизайн».
У колективі його назавжди пам'ятатимуть з пошаною та вдячністю, як людину працьовиту, щиру і дисципліновану.
У дві тисячі п'ятому році наш земляк одружився з коханою дівчиною Наталією. І саме родина стала головним скарбом його життя. Вони разом відкрили власну справу у сфері будівництва, разом долали труднощі, ділилися радощами, відпочивали на природі, виховували двох синочків – Олександра і Лева. У перші дні повномасштабної російської агресії, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Дмитро Вікторович записався в добровольці. Через тиждень після його дня народження, тринадцятого травня, він став на захист батьківщини у складі Збройних сил України.
Чоловік воював на Сумському напрямку, боронив Донеччину.
На фронті служив у гранатометному взводі роти вогневої підтримки. Сміливий, наполегливий, чесний. Таким Дмитро Вікторович назавжди залишиться у пам'яті своїх бойових побратимів. Він ніколи не скаржився ні на велич... ні на величезні навантаження, ні на тугу за сестрою і рідними, хоча завжди їм допомагав, любив, підтримував. Після закінчення війни мріяв звозити сім'ю на море, жити у мирі та злагоді поряд з найдорожчими людьми.
Останній раз він говорив з дружиною напередодні загибелі.
Обоє розуміли всю складність ситуації і великий ризик.
Кілька днів самотньо лежали отримані документи з Шостки, які давали право Дмитру відмовитися від подальшої військової служби на підставі догляду за матір'ю-інвалідом і проблемами з власним здоров'ям. Він їх нікуди не поніс. Хлопців не покину. Саме такими були останні слова воїна світла своїм рідним. Дмитро Вікторович Колот загинув двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року у бою поблизу населеного пункту Прогрес Донецької області.
Тривалий час боєць вважався зниклим безвісти. Лише кілька днів тому родина дізналась правду. Захиснику назавжди п'ятдесят один. Сьогодні земляки дякують Дмитру за відданість батьківщині та захист нашого майбутнього.
Горе, біль, розпач, сум – це почуття, які сьогодні переживають практично всі українці. З цими почуттями ми лягаємо, а вранці прокидаємося і дякуємо Богові і мужнім воїнам, які стоять на полі бою. Саме таким мужнім воїном був Дмитро. Свого часу Дмитро Вікторович був учнем школи номер один. Тому учительський і учнівський колектив низько схиляють голови в пошані і подяці воїну. Ми дякуємо йому за те, що можемо вчити, а наші діти можуть вчитися, що ми лягаємо в свої ліжка, що живемо в теплих домівках. Воїн Дмитро – це один з тих, що не злякався у ці дні суворі, що бій прийняв, що впав на полі бою, що Україну затулив собою. Не забуваємо жодного з імен. Хай буде їхній род благословен.
Ми схиляємо голови перед мужністю і відвагою нашого героя. Жорстка, нещадна війна забирає в нас найкращих – чоловіків, батьків і синів. А міг би ще працювати і творити на благо України. Але герої не вмирають, вони стають легкими білими хмаринками, які потім оберігають і допомагають. Не можна ніякими словами, звичайно, висловити біль втрати. Наш колектив закладу Шосткинського вищого професійного училища приносить щирі співчуття близьким і рідним.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один наш захисник віддав своє життя. Віддав за нас з вами.
Будемо довічно пам'ятати наших захисників, співчуття рідним, близьким.
Ми, українці, вже четвертий рік живемо у війні. Ми ховаємо друзів, ми проводжаємо рідних. І саме завдяки таким воїнам світла, як Дмитро Колот, у нас буде можливість жити, радіти і складати плани на майбутнє у вільній країні.
Всі, хто прийшов провести Дмитра в останню путь, встали на одне коліно, віддаючи шану його героїзму та самопожертві заради України. Невимовний біль стискає серця присутніх. Згорьовані рідні й знайомі один за одним підходять до труни, щоб попрощатись і покласти живі квіти, символ скорботи та вічної пам'яті. Згідно з військовим ритуалом, дружині загиблого героя Наталії було передано державний прапор України як символ шани від усього українського народу за жертовність її чоловіка. Свій останній спочинок захисник Дмитро Колот знайшов на Алеї Слави серед тих, хто віддав найцінніше за свободу України.